Поки діти відпочивають, для них на кухні невтомно трудяться кухарі. Їжу готує четверо людей. Не встигають діти завершити снідання, як тут же готують обід і так увесь день. Їжа домашня, корисна, жодних напівфабрикатів. Усе з розрахунком. Діти їдять перші страви, молочне, овочі, фрукти, каші, м'ясо і рибу. Такий здоровий раціон навряд чи є у кожного вдома. Кухарі кажуть, продукти їм поставляють завжди свіжі.
До нас постійно завозять свіжу продукцію, заключені договори з різними фірмами, з різними підприємцями. На це все є документи.
Готувати кухарям треба немало. Наприклад, одна порція супу – це триста вісімдесят — чотириста грамів. Якщо в одному заїзді дітей сто, то кухарям доводиться варити сорок літрів лише першої страви. Готують тут їжу різноманітну. Перелік страв, які дають дітям в ромашці, на голодний шлунок слухати не можна.
На сніданок готували каша гречана в нас була, гуляш, постійно масло, салат з бурячка був, чай, хліб. На обід ми сьогодні приготували суп макаронний, молода картопля в нас є, салат з капусти, риба, сік, цукерки даємо і печиво. На вечеру ми сьогодні приготуємо плов, маємо чай, масло і салат.
Зморених, натомлених сонцем, іграми і забавами дітей чекає гарячий обід. На столі все як належить – перше, друге, хліб і сік. Вихованці табору навіть на обід приходять з піснями і кричалками. У таборі «Ромашка» дотримується ще однієї традиції. Перед кожним прийомом їжі обов'язково молитва. Далі у їдальні чути лише стукіт ложок. Порції великі, діти наїдаються, запевнили нас працівники табору. Нерідко і поправляються під кінець зміни. Окрім стандартних прийомів їжі, дають ще підвечірок, готують какао, випічку і фрукти. Є в дитячому раціоні також солодощі. На ніч п'ють йогурт. Кухарі кажуть, стараються як для власних дітей, відповідальність дуже велика, щоб догодити, щоб дітям смакувало. Кажуть, це дорослі можуть їсти примусово, а дітям не сподобається, то і їсти не будуть. Самі ж вихованці табору підтверджують, готують тут смачно, як удома.
Тут смачно готують, мені подобаються всі страви, які тут готують.
І вдома я теж таке їм, як тут, але тут і смачно, і вдома смачно, але деколи тут буває смачніше.
Вдома смачніше, тому що мама готує, а, а тут, ну, теж смачно, але трошки менше.
Моя улюблена страва, напевне, це картопля з відбивною. Тут таке, ну не часто дають, але дають, і тут смачно її готують. Ще нам давали борщ, теж було дуже смачно.
Ввечері дають йогурти, дають цукерки деколи, печення.